Харукі Муракамі, Іменинниця. Того дня, у свій двадцятий день народження, вона, як завжди, обслуговувала столики. Вона завжди працювала по п'ятницях, але якби тієї п'ятниці все пішло за планом, у неї був би вихідний. Інша дівчина, яка працювала неповний робочий день, звісно, погодилася помінятися з нею змінами, вислуховувати крики розлюченого шеф-кухаря, розносячи гарбузові ньокі та фріто з морепродуктами по столах клієнтів, не найкращий спосіб провести свій двадцятий день народження. Але в тій іншій дівчини загострилася застуда, і вона злягла в ліжко з безперервною діареєю і температурою сорок градусів, тож довелося вийти на роботу. Вона намагалася заспокоїти хвору дівчину, яка зателефонувала, щоб вибачитися. «Не хвилюйся про це», – сказала вона. «Я все одно не збиралася робити нічого особливого, навіть якщо це мій двадцятий день народження». І насправді вона не була так вже й розчарована. Однією з причин була жахлива суперечка, яку вона мала кількома днями раніше з хлопцем, який мав бути з нею того вечора. Вони зустрічалися ще зі школи, і суперечка почалася з нічого, але вона несподівано загострилася і перетворилася на довгу й запеклу сварку. Досить запеклу, як вона була впевнена, щоб розірвати їхні давні зв'язки раз і назавжди. Щось всередині неї закам'яніло і померло, він не дзвонив їй після цього, і вона не збиралася дзвонити йому. Її робочим місцем був один з найвідоміших італійських ресторанів у токійському районі Роппонгі. Ресторан працював з кінця шістдесятих років, і хоча його кухню важко було назвати передовою, його висока репутація була повністю виправдана. У нього було багато постійних клієнтів, і вони ніколи не були розчаровані. В ресторані панувала спокійна, невимушена атмосфера без натяку на настирливість. Замість молоді ресторан приваблював клієнтуру старшого віку, серед якої були відомі артисти та письменники. Двоє офіціантів працювали шість днів на тиждень. Вона і та інша офіціантка були студентами, які по черзі працювали по три дні кожна. Крім того, був ще один менеджер залу, а за касою худа жінка середнього віку, яка, як стверджувалося, працювала там з моменту відкриття ресторану, буквально сиділа на одному місці, як якийсь похмурий старий персонаж з крихітки Доріт. Вона виконувала рівно дві функції – приймала оплату від гостей і відповідала на телефонні дзвінки. Вона розмовляла лише за потреби і завжди носила одну й ту саму чорну сукню. У ній було щось холодне і тверде, якби відпустити її у плавання нічним морем, вона, ймовірно, могла б потопити будь-який човен, що випадково натрапить на неї. Менеджеру залу було, мабуть, близько сорока років, високий, широкоплечий, його статура свідчила про те, що в молодості він був спортсменом, але тепер на його животі та підборідді почали накопичуватися надлишки.
Його коротке жорстке волосся рідшало на маківці, і від нього тягнуло особливим холостяцьким запахом, як від газетного паперу, що деякий час зберігався в шухляді з краплями від кашлю. У неї був дядько холостяк, який так само пахнув. Менеджер завжди носив чорний костюм, білу сорочку і краватку метелика, не ту, що застібається, а справжню, зав'язану вручну. Він пишався тим, що міг зав'язати її ідеально, не дивлячись у дзеркало. Його робота полягала в тому, щоб зустрічати та проводжати гостей, стежити за станом бронювання, знати імена постійних клієнтів, зустрічати їх із посмішкою, з повагою вислухувати будь-які скарги клієнтів, давати кваліфіковані поради щодо вин і наглядати за роботою офіціантів і офіціанток. Він вправно виконував свої обов'язки день за днем. Також його особливим завданням було доставляти вечерю до кімнати власника ресторану. Власник мав кімнату на шостому поверсі того ж будинку, де був ресторан, казала вона. Квартира чи офіс, чи щось таке. Якось ми з нею перейшли на тему наших двадцятих днів народження, яким цей день був для кожного з нас. Більшість людей пам'ятають день, коли їм виповнилося двадцять. У неї це сталося більш ніж на десять років раніше. Він ніколи ніколи не показувався у ресторані. Єдиний, хто його бачив, був менеджер. Це була суто його робота – приносити власникові вечерю. Ніхто з інших працівників не знав, як він виглядає. Тож, по суті, власник отримував доставку додому з власного ресторану? Так, сказала вона. Щовечора о восьмій годині менеджер повинен був приносити вечерю до кімнати власника. Це був найзайнятіший час у ресторані, тому зникнення менеджера саме в цей час завжди було для нас проблемою, але нічого не можна було вдіяти. Вони завантажували вечерю на один з тих візків, які використовують у готелях для обслуговування номерів. Менеджер заштовхував його в ліфт з поважним виразом обличчя, а через п'ятнадцять хвилин повертався з порожніми руками. Потім, через годину, він знов піднімався і спускав візок з порожніми тарілками і склянками, як по маслу, щодня. Коли я вперше побачила це, то подумала, що це дуже дивно. Це було схоже на якийсь релігійний ритуал, розумієш? Але через деякий час я звикла і ніколи не замислювалася над цим. Власник завжди їв курку. Рецепт і овочевий гарнір кожного дня трохи відрізнялися, але основною стравою завжди була курка. Молодий шеф-кухар якось розповів їй, що він пробував подавати одну й ту ж саму смажену курку щодня протягом тижня, просто щоб подивитися, що буде, але жодного разу не було жодної скарги. Звичайно, шеф-кухар хоче спробувати різні рецепти, і кожен новий шеф-кухар випробував себе у всіх можливих способах приготування курки, які тільки міг придумати. Вони готували вишукані соуси, пробували курей від різних постачальників, але жодні їхні зусилля не мали ефекту. Це все одно, що кидати камінці в порожню печеру. Кожен з них здавався і щодня надсилав господареві якусь дуже стандартну страву з курки. Це все, що від них вимагалося.
На її двадцятий день народження, сімнадцятого листопада, робота почалася як завжди. Дощ накрапував і накрапував з обіду, а з самого вечора лив як з відра. О п'ятій годині менеджер зібрав працівників разом, щоб пояснити їм, що буде сьогодні в меню. Від офіціантів вимагалося запам'ятовувати їх слово в слово і не використовувати шпаргалки. Телятина по-міланськи, макарони з сардинами і капустою, каштований мус. Іноді менеджер перевтілювався в клієнта і тестував їх запитаннями. Потім була вечеря для працівників. Офіціанти в цьому ресторані не повинні були бурчати животами, коли вони стояли і приймали замовлення клієнтів. Ресторан відчинив свої двері о шостій годині, але через зливу гості приходили повільно, а кілька замовлень просто скасували. Жінки не хотіли, щоб дощ зіпсував їхні сукні. Менеджер ходив похнюпившись, а офіціанти вбивали час, поліруючи сільнички та перечниці, або розмовляли з шеф-кухарем про приготування страв. Вона оглянула ресторан самотньою парою за столиком і прислухалася до музики клавесина, що тихо долинала зі стельових динаміків. До ресторану проникав глибокий запах пізнього осіннього дощу. Було вже після сьомої тридцять, коли менеджеру стало погано. Він опустився на стілець і деякий час сидів, тримаючись за живіт, наче його раптово підстрелили. На лобі виступив жирний піт. «Думаю, мені краще поїхати в лікарню», – пробурмотів він. Для нього проблеми зі здоров'ям були чимось незвичайним. Він ніколи не пропускав жодного дня відтоді, як почав працювати в цьому ресторані понад десять років тому. Ще одним предметом його гордості було те, що він ніколи не виходив на вулицю з хворобою чи травмою, але його гримаса давала зрозуміти, що зараз він був у дуже поганому стані. Вона вийшла на вулицю з парасолькою і викликала таксі. Один з офіціантів підтримав менеджера і сів з ним у машину, щоб відвести його до найближчої лікарні. Перед тим, як сісти в таксі, менеджер хрипко сказав їй: «Я хочу, щоб ти відвезла вечерю в кімнату шістсот чотири о восьмій годині. Все, що тобі потрібно зробити, це подзвонити в дзвінок і сказати «Ваша вечеря тут» і вийти». «Кімната шістсот чотири, так?» – спитала вона. «О восьмій годині», – повторив він, – «рівно о восьмій». Він знову скривився, сів у таксі і вони поїхали. Дощ не збирався припинятися після того, як поїхав менеджер, і клієнти приходили з великими інтервалами. Одночасно було зайнято не більше одного-двох столиків, тож це був вдалий час для відсутності менеджера і офіціанта. Усе могло бути настільки напруженим, що нерідко навіть повний персонал не міг впоратися з роботою. Коли о восьмій годині вечеря для власника була готова, вона заштовхала візок у ліфт і поїхала на шостий поверх. Для нього це був стандартний обід: півпляшки червоного вина з відкоркованою пробкою, гаряча чашка кави, куряче м'ясо з овочами на пару, булочки та масло. Важкий аромат вареної курки швидко заповнив маленький ліфт. Він змішався із запахом дощу. Краплі води всіяли підлогу ліфта, що свідчило про те, що хтось із мокрою парасолькою нещодавно був тут. Вона штовхнула візок коридором, зупинивши його перед дверима з написом шістсот чотири. Вона двічі перевірила – шістсот чотири, точно.
Вона прочистила горло і натиснула кнопку біля дверей. Вона не почула відповіді. Вона стояла на місці добрих двадцять секунд. Коли вона вже думала про те, щоб знову натиснути на кнопку, двері відчинилися, і з'явився худорлявий старий чоловік. Він був нижче за неї сантиметрів на десять, на ньому був темний костюм і краватка. На тлі білої сорочки краватка виразно виділялася своїм коричнево-жовтим кольором, як зів'яле листя. Він справляв дуже охайне враження, його одяг був ідеально випрасований, сиве волосся пригладжене. Він виглядав так, ніби збирався вийти на ніч на якесь зібрання. Глибокі зморшки, що пронизували його чоло, нагадали їй глибокі яри на аерофотознімку. «Ваша вечеря, сер», – сказала вона хрипким голосом, а потім знову тихо прочистила горло. Її голос ставав хрипким, коли вона напружувалася. «Вечеря?» «Так, сер, менеджер раптово захворів. Мені довелося зайняти його місце сьогодні. Ваша вечеря, сер». «А, ясно», – сказав старий, ніби розмовляючи сам з собою. Його рука все ще була на дверній ручці. Захворів, еге ж, ну треба ж. Раптом у нього почав боліти живіт, він поїхав до лікарні, можливо, це апендицит. «О, погано», – сказав старий, проводячи пальцями по зморшках на лобі. «Зовсім погано». Вона знову прочистила горло. «Занести вам їжу, сер?» – запитала вона. «Так, звичайно», – відповів старий. «Звичайно, якщо бажаєте, я не проти». «Якщо я бажаю», – подумала вона, який дивний спосіб відповісти, чого я маю бажати? Старий відчинив двері до кінця, і вона завела візок всередину. Підлога була вкрита коротким сірим килимом без місця, де можна було б зняти взуття. Перша кімната була великим кабінетом, наче квартира була радше робочим місцем, ніж житлом. Вікно виходило на токійську вежу неподалік, і сталевий каркас вимальовувався у вогнях. Біля вікна стояв великий письмовий стіл, а поруч компактна софа і двомісний диван. Старий показав на пластиковий ламінований журнальний столик перед диваном. Вона поставила на стіл їжу, білу серветку і столове срібло, кавники, чашку, вино і келих, хліб і масло, а також тарілку з куркою і овочами. «Якщо ви будете такі ласкаві, сер, залиште посуд у коридорі, як зазвичай, я прийду забрати його за годину». Її слова, здавалося, вирвали його із вдячного споглядання вечері. «О, так, звичайно, я покладу їх у холі, на візок, за годину, якщо бажаєте». Так, відповіла вона внутрішньо, на даний момент це саме те, чого я бажаю. Чи можу я вам ще чимось допомогти, сер? Ні, я так не думаю, сказав він після хвилинного роздуму. На ньому були чорні туфлі, відполіровані до блиску, вони були маленькі і шикарні. Він стильно вдягався, подумала вона, і стоїть дуже прямо, як на свій вік. Ну тоді, сер, я повернуся до роботи. Ні, зачекайте хвилинку, сказав він. Сер?
Чи не могли б ви приділити мені п'ять хвилин свого часу, міс? Я хочу вам дещо сказати. Він був настільки ввічливим у своєму проханні, що вона почервоніла. Я думаю, що все буде гаразд, сказала вона. Я маю на увазі, якщо це дійсно лише п'ять хвилин. Зрештою, він був її роботодавцем, він платив їй погодинно. Це не було питання того, що вона поспішала чи він не поспішав. І цей старий не був схожий на людину, яка могла б зробити їй щось погане. До речі, скільки вам років? Запитав старий, стоячи біля столу із складеними руками і дивлячись їй прямо в очі. Мені вже двадцять, сказала вона. Вже двадцять, повторив він, звузивши очі, наче дивився крізь якусь щілину. Вже двадцять і відколи? Ну, мені щойно виповнилося двадцять, сказала вона. Після невеликого вагання вона додала. Сьогодні мій день народження, сер. Зрозуміло, сказав він, потираючи підборіддя, ніби це багато чого пояснювало. Сьогодні, так? Сьогодні ваш двадцятий день народження. Вона мовчки кивнула. Твоє життя в цьому світі почалося рівно двадцять років тому, сьогодні. Так, сер, сказала вона, це правда. Розумію, розумію, сказав він, це чудово. Що ж, тоді з днем народження. Дуже дякую, сказала вона, і тут до неї дійшло, що це був перший раз за весь день, коли хтось її привітав з днем народження. Звичайно, якби її батьки подзвонили з Оїти, вона могла б знайти повідомлення від них на автовідповідачі, коли повернеться додому після роботи. Так, так, це безумовно привід для святкування, сказав він. Як щодо невеликого тосту, ми можемо випити цього червоного вина. Дякую, сер, але я не можу, я зараз працюю. О, що поганого в маленькому ковточку, ніхто не звинуватить вас, якщо я скажу, що все в порядку, просто вип'ємо на знак свята. Старий зняв корок з пляшки і налив їй трохи вина у свій келих. Потім він взяв звичайну склянку зі скляної шафи і налив вина собі. З днем народження, сказав він, нехай твоє життя буде багатим і плідним, нехай ніщо не кидає на нього темних тіней. Вони дзенькнули келихами. Нехай ніщо не кидає на нього темних тіней, тихо повторила вона про себе його зауваження. Чому він вибрав такі незвичні слова для привітання з днем народження? Ваше двадцятиріччя буває лише раз у житті, пані, це унікальний день. Так, сер, я знаю, сказала вона, роблячи обережний ковток вина. І сьогодні, у ваш особливий день, ви взяли на себе клопіт доставити мені вечерю, наче добросерда фея. Я просто роблю свою роботу, сер. Але все ж таки, сказав старий, кілька разів швидко похитавши головою, але все ж таки, прекрасна юна міс. Старий сів у шкіряне крісло біля письмового столу і указав їй на софу. Вона обережно опустилася на край дивана з келихом вина у руці. Вирівнявши коліна, вона смикнула спідницю, знову прочищаючи горло. Вона бачила, як краплі дощу вимальовують лінії на шибці. У кімнаті було дивно тихо.
Сьогодні якраз твій двадцятий день народження, і до того ж ти принесла мені цю чудову теплу страву, сказав старий, ніби підтверджуючи ситуацію. Потім він з легким стуком поставив свою склянку на стіл. Це має бути якийсь особливий збіг обставин, ти так не думаєш? Не зовсім переконана, вона спромоглася кивнути. Ось чому, сказав він, торкаючись вузла своєї краватки кольору зів'ялого листя. Я відчуваю, що для мене важливо зробити тобі подарунок на день народження. Особливий день народження вимагає особливого пам'ятного подарунка. Збентежена, вона похитала головою і сказала: «Ні, будь ласка, сер, не думайте про це. Я лише принесла вам їжу, як мені наказали». Старий підняв обидві руки долонями до неї. Ні, міс, не думайте про це. Подарунок, який я маю на увазі, не є чимось матеріальним, не є чимось з цінником. Простіше кажучи, він поклав руки на стіл і зробив один довгий повільний вдих. Те, що я хотів би зробити для такої прекрасної юної феї, як ви, це виконати ваше бажання, здійснити вашу мрію. Все, що завгодно, що завгодно, чого б ви не забажали. Припускаю, що у вас є таке бажання. Бажання? Перепитала вона, у неї пересохло в горлі. Щось, чого б ви хотіли, щоб сталося, міс. Якщо у вас є бажання, одне бажання, я зроблю так, щоб воно здійснилося. Ось такий подарунок на день народження я можу вам зробити. Але вам краще подумати про це дуже добре, тому що я можу дати вам тільки одне бажання. Він підняв один палець догори. Лише одне, ви не зможете потім передумати і забрати його назад. Їй бракувало слів. Одне бажання. Дощові краплі нерівномірно стукали по шибці, підхоплені вітром. Поки вона мовчала, старий дивився їй в очі, нічого не кажучи. Час відбивав свій нерегулярний пульс у неї у вухах. Я маю чогось побажати, і воно здійсниться? Замість відповіді на її питання, старий, руки все ще покладені на стіл, лише посміхнувся. Він зробив це дуже природно і привітно. У вас є бажання, міс, чи ні? Лагідно запитав він. Це дійсно сталося, сказала вона, дивлячись прямо на мене. Я не вигадую. Звичайно, ні, відповів я. Вона була не з тих людей, які вигадують якісь безглузді історії з повітря. То ти загадала бажання? Вона ще деякий час дивилася на мене, а потім ледь чутно зітхнула. Зрозумій мене правильно, сказала вона. Я й сама не сприймала його на всі сто відсотків серйозно. Я маю на увазі, що в двадцять років ти вже не живеш у казковому світі. Але якщо це був його жарт, то треба віддати йому належне за те, що він придумав його на місці. Він був чепуристим дідуганом з блиском в очах, тож я вирішила йому підіграти. Зрештою, це був мій двадцятий день народження. Я вирішила, що в цей день зі мною має статися щось не дуже звичайне. Це не було питанням віри чи невіри. Я мовчки кивнув. Ти можеш зрозуміти, що я відчувала, я впевнена. Мій двадцятий день народження добігав кінця, нічого особливого не відбувалося, ніхто не вітав мене з днем народження, і все, що я робила, це розносила тортеліні з анчоусним соусом по столах. Я знову кивнув. Не хвилюйся, сказав я, я розумію. Тому я загадала бажання.
Старий не відводив від неї погляду, нічого не кажучи, руки все ще лежали на столі. На столі також лежало кілька товстих папок, які могли бути бухгалтерськими книгами, а також письмове приладдя, календар і стояла лампа з зеленим абажуром. Його маленькі руки, що лежали серед цих предметів, виглядали як ще один набір настільного приладдя. Дощ продовжував бити по склу, крізь розбиті краплі пробивалося світло токійської вежі. Зморшки на чолі старого трохи поглибилися. «Це твоє бажання?» «Так», – відповіла вона, – «це моє бажання». «Трохи незвично для дівчини твого віку», – сказав він. «Я очікував чогось іншого». «Якщо це не підходить, я загадаю щось інше», – сказала вона, прочищаючи горло. «Я не заперечую, я подумаю про щось інше». «Ні-ні», – сказав старий, піднімаючи руки і розмахуючи ними, як прапорами. «У цьому немає нічого поганого, зовсім нічого. Це просто трохи несподівано, міс. У вас немає іншого бажання? Скажімо, ви хочете бути красивішою, чи розумнішою, чи багатшою. Вас влаштовує, що ви не просите чогось подібного, чогось, про що б просила звичайна дівчина». Вона кілька хвилин шукала потрібні слова. Старий просто чекав, нічого не кажучи, знову поклавши руки на стіл. Звичайно, я хотіла б бути красивішою, розумнішою чи багатшою, але я не можу уявити, що зі мною станеться, якщо все це здійсниться. Це може бути більше, ніж я змогла б витримати. Я досі не знаю, що таке життя, я не знаю, як воно влаштоване. Зрозуміло, сказав старий, сплітаючи і знову роз'єднуючи пальці. Зрозуміло. Отже, моє бажання виконається? Звичайно, сказав він. Звичайно, для мене це зовсім не проблема. Старий раптом втупився очима в якусь точку в повітрі, зморшки на його чолі поглибилися. Можливо, це були зморшки його мозку, який зосередився на своїх думках. Здавалося, він дивився на щось, можливо, на невидимі шматочки пуху, що плавали в повітрі. Він широко розкинув руки, трохи підвівся зі стільця і з сухим ляскотом вдарив себе по долонях. Знову вмостившись у кріслі, він повільно провів кінчиками пальців по зморшках на чолі, ніби розгладжуючи їх, а потім повернувся до неї з лагідною усмішкою. «Ось і все», – сказав він. «Ваше бажання здійснилося». «Вже?» «Так, це було зовсім не важко. Ваше бажання здійснилося, мила міс. З днем народження. Можете повертатися до роботи. Не хвилюйтеся, я залишу візок у холі». Вона спустилася ліфтом до ресторану. З порожніми руками вона відчувала майже тривожну легкість, ніби йшла по якомусь таємничому пуху. «З тобою все гаразд? Ти виглядаєш розгубленою», – звернувся до неї молодший офіціант. Вона двозначно посміхнулася і похитала головою. «Справді? Ні, я в порядку. Розкажи мені про власника, який він?» «Не знаю, я його не дуже добре розгледіла», – відповіла вона, перервавши розмову. Через годину вона пішла за візком. Він стояв у коридорі, посуд був на місці. Піднявши кришку, вона побачила, що курка та овочі зникли, пляшка вина і кавник були порожні. Двері до кімнати шістсот чотири стояли зачиненими і невиразними. Вона деякий час дивилася на них, відчуваючи, що вони можуть відчинитися будь-якої миті, але вони не відчинилися. Вона спустила візок на ліфті і покотила його до посудомийної машини. Шеф-кухар подивився на тарілку, порожню, як завжди, і мовчки кивнув.
Я більше ніколи не бачила власника, сказала вона. Жодного разу. Виявилося, що у менеджера був звичайний біль у шлунку, і наступного дня він знову відвозив їжу власнику. Я звільнилася з роботи після Нового року і більше туди не поверталася. Не знаю, я просто відчула, що краще туди не ходити, щось на кшталт передчуття. Вона бавилася паперовою підставкою, думаючи про щось своє. Іноді мені здається, що все, що сталося зі мною на моє двадцятиріччя, було якоюсь ілюзією, ніби щось змусило мене думати, ніби сталося те, чого насправді не було, але я точно знаю, що це було. Я все ще можу відновити в пам'яті яскраві образи кожного предмета меблів і кожної дрібнички в кімнаті шістсот чотири. Те, що сталося зі мною там, відбулося насправді, і це мало для мене важливе значення. Ми трохи помовчали, допиваючи свої напої і думаючи про щось своє. Ти не проти, якщо я запитаю тебе про одну річ? Запитав я. Або точніше, про дві речі. Давай, сказала вона. Гадаю, ти хочеш запитати мене, що я загадала. Це перше, що ти захочеш дізнатися. Але схоже, що ти не хочеш про це говорити. Хіба? Я кивнув. Вона поклала підставку і звузила очі, ніби вдивляючись у щось вдалині. Знаєш, ти не повинен нікому розповідати про своє бажання. Я не збираюся витягувати це з тебе, сказав я. Мені хотілося б знати, чи здійснилося воно, а також, яким би не було саме бажання, чи не шкодувала ти згодом про те, що загадала, чи шкодувала ти коли-небудь, що не побажала чогось іншого. Відповідь на перше запитання і так, і ні. Мені, напевно, ще багато жити залишилося, я не бачила, як все дійде до кінця. То це було бажання, на здійснення якого потрібен час? Можна і так сказати, час відіграє важливу роль, як у приготуванні певних страв. Вона кивнула. Я на мить замислився, але єдине, що спало мені на думку, це образ велетенського пирога, який повільно готується в духовці на маленькій температурі. А відповідь на моє друге запитання – яке воно було? Чи шкодувала ти коли-небудь про своє бажання? Вона кілька хвилин мовчала. Очі, які вона звернула на мене, здавалося, були позбавлені будь-якої глибини. Висушена тінь посмішки мерехтіла в куточках її рота, даючи мені якесь приглушене відчуття покірності. Я вийшла заміж, сказала вона, за бухгалтера, який на три роки старший за мене. І у мене двоє дітей, хлопчик і дівчинка. У нас є ірландський сеттер. Я їжджу на Ауді і двічі на тиждень граю в теніс з подругами. Ось таким життям я живу зараз. Як на мене, звучить непогано, сказав я. Навіть якщо на бампері Ауді дві вм'ятини? Гей, бампери створені для вм'ятин. Це була б чудова наклейка на бампер, сказала вона. Бампери створені для вм'ятин. Я подивився на її рот, коли вона це казала. Я намагаюся сказати тобі ось що, сказала вона тихіше, почухавши мочку вуха. Це була мочка гарної форми. Незалежно від того, чого вони бажають, незалежно від того, як далеко вони заходять, люди ніколи не можуть бути ніким іншим, окрім самих себе. Ось і все. Є ще одна гарна наклейка на бампер, сказав я. Незалежно від того, як далеко вони зайдуть, люди ніколи не зможуть бути ніким іншим, окрім самих себе.
Вона засміялася вголос із справжнім задоволенням, і тінь зникла. Вона сперлася ліктем на барну стійку і подивилася на мене. «Скажи мені», – сказала вона, – «чого б ти побажав, якби був на моєму місці?» У ніч мого двадцятиріччя ти маєш на увазі? Ага. Я трохи подумав про це, але не зміг придумати жодного бажання. Я не можу нічого придумати, зізнався я. Мені ще дуже далеко до свого двадцятиріччя. Ти справді нічого не можеш придумати? Я кивнув. Нічого? Нічого. Вона знову подивилася мені в очі, прямо в очі, і сказала: це тому, що ти вже загадав своє бажання.